І так, відмолотились. Тракторець працює, гідравліку до обіду сьогодні доробив, відео показував, ніби поки що не сопливить, нормально. Значить, в мішках соя з 20 соток. Дасть Бог, щоб 250 кг було, то й то добре. Значить, причіп зараз на навісному. Заздалегідь я його чіпляю за раму, да, там у мене скоба, де навіска чіпляється, навіска знімається. Причіп на циліндрі. Циліндр тримає, циліндр з мотовил. Ніде нічого не заблоковано, не зафіксовано. Стосовно гідравліки треба звикати до кранів. По відео було видно, що, скажімо так, треба дуже різко перекривати кран, щоб блокувати циліндр в піднятому стані. Обратка трішки гріється. Пряма обратка, да? З насоса через перший кран. Тут заварив отвір, зробив, не знаю, скільки там він міліметрів, такого сверла в мене немає. Заварював, скажімо так, на око до мінімального. І в бакові також заварив трубку оцю на обратки. Також заварив, щоб була плавність опускання навісного. Ручникові скрутив в'язи, треба з москвича поставити, таврійський викинуть. Так, оцей ось культиватор піднімає, культиватор десь кілограм 65. Піднімає, газок треба давати, двигуна мало, що не кажіть мені, там деякі писали, що вивозив він все цей семисильний двигун, ніфіга він не вивозив, слабенький він. На холостих він плуга мого не піднімає. Плуг у мене, нагадаю, кінний. Треба підгазовувати. Ну, якось так. Працюємо.